Вітаємо! Вдячні, що обрали TEKNIX. Щоб зробити вашу взаємодію з котлом ще більш комфортною, ми записали цей короткий відеогайд по взаємодії з сенсорним дисплеєм. Після того, як ваш котел встановлений та під'єднаний до електричної мережі, залишається лише задати налаштування. Давайте увімкнемо котел одним коротким натисканням на червону кнопку включення. Тепер на вашому дисплеї з'явилися всі індикатори та сенсорні кнопки. Маленькі індикатори допоможуть вам зорієнтуватись, які саме налаштування ви задаєте та в якому режимі зараз працює ваш електричний котел. Великі сенсорні кнопки дозволяють змінювати налаштування кожного з режимів. Цифровий дисплей відображає задану температуру або код помилки, якщо в системі щось спрацювало не так. Якщо кнопка опалення та підігріву води підсвічується на п'ятдесят відсотків, це означає, що жоден з режимів зараз не працюють. Спробуємо зробити налаштування опалення. Щоб увімкнути режим опалення, робимо коротке натискання на позначку «Батарея», систему опалення увімкнено. Щоб змінити або задати налаштування режиму, затискаємо позначку «Батарея» на п'ять секунд, доки в нас не з'являться сенсорні стрілки. За допомогою стрілки обираємо режим, в якому хочемо задати налаштування. Крапельки – це налаштування температури в батареях. Хмара – це налаштування за комфортною температурою в приміщенні. Вогник – діапазон температури, який має підтримувати котел. Дозволяє більш економічно використовувати електроенергію. Спробуємо задати температуру для одного з режимів, наприклад, температуру повітря в приміщенні. За допомогою стрілочок обираємо режим з підсвічуванням хмаринки. Щоб змінити температуру, яку має підтримувати котел, натискаємо кнопку «Шестерня». Наша хмаринка має мерехтіти, що підтверджує роботу з нею. Тепер за допомогою стрілки вверх піднімаємо температуру, стрілки вниз знижуємо. Для підтвердження заданих градусів ще раз натискаємо налаштування або просто йдемо відпочивати. Котел протягом десяти секунд запам'ятає і збереже ваше останнє налаштування автоматично. Обігрів приміщення вімкнено. Налаштування температури в системі опалення, тобто батареях, налаштовується аналогічно. Котел з-поміж цих двох режимів використовує останній, заданий вами. Перейдемо до налаштування режиму Д п'ять. Ця функція дозволяє задавати діапазон підтримання температури. За заводськими налаштуваннями дорівнює п'яти градусам. Наприклад, ви задали підтримання температури в батареях у п'ятдесят градусів. Це означає, що за заводськими налаштуваннями котел буде вимикати обігрів при досягненні температури в п'ятдесят градусів та вмикати його, коли температура знизиться до сорока п'яти градусів. Діапазон, який ви можете задати, від одного до десяти градусів.
Це налаштування зберігається натиском на знак шестерні. Щоб вийти з режиму налаштування опалення, один раз натискаємо на іконку батареї. Ми повернулись на головний екран. Він автоматично блокується після двадцяти секунд без взаємодії. Щоб розблокувати дисплей, один раз натискаємо на знак шестерні. Якщо до вашого котла під'єднано бойлер для нагріву води, ви можете керувати його налаштуванням через дисплей. Короткий натиск на іконку крану вмикає підігрів води. Довгий натиск протягом п'яти секунд дозволяє налаштувати режими роботи. За допомогою стрілочок обираємо, що саме будемо налаштовувати. Маленький кран – це температура води в бойлері. Щит – це захисна антибактеріальна функція антилегіонела. Задамо температуру нагріву води. В верхньому правому кутку індикаторів має світитись маленька іконка крану. Натискаємо на кнопку шестерні. Змінюємо температуру. Зберігаємо налаштування ще одним натисканням на шестерню. Тепер наш котел працює на нагрів води та опалення, про що свідчить зміна іконок індикацій. Повернемось до знаків індикації, які ми ще не вивчили. Знак Play говорить нам про те, що зараз працює насос, підтримуючи циркуляцію води в системі. Знак оклику повідомляє нам, що у системі відбувся збій. Знак будинку показує, що котел працює за налаштуваннями термостату. Підсвічування знаку вогник означає, що котел працює зараз на підігрів. Так просто налаштовувати ваш котел за допомогою дисплею. У випадку виникнення питань щодо роботи котла, телефонуйте на нашу гарячу лінію нуль вісімсот п'ятдесят шістнадцять дев'яносто. Дякуємо, що обрали TEKNIX.